І простіше відповідайте, Віктор Андрійович, ми вам будемо вдячні.
Простіші питання задавайте, так я буду простіше відповідати. Тож ви хочете, щоб я змістовно відповів?
Я би просила все-таки взаємної чемності.
Чи сказати, знаєте, я міг би сказати так: президент нагородив того, кого він вважав за доцільне. Які ще запитання до мене?
Ну чому не заслугували?
Якби ви були президентом, у вас би своє рішення було, і до вас би були б запитання. А починаючи з охорони, я думаю, що охорона, яка була при президенту Ющенку, виконала найважчу місію для відомчої охорони, Служби державної охорони за останні 18 років. Я той президент, на якого було реальний замах на життя. Ви цього не знаєте, ви цього ніколи не відчуєте. Ви будете цинічно ці питання задавати. Тому що для вас це легкий жанр. Для мене за мною стоїть моє життя, моя родина. Я думаю, що я переніс те, що, можливо, десятки мільйонів українців, дай Бог, щоб не пережили і ніколи не переживали. Але це мої клопоти. І я в більшості випадків один на один в обставинах, які вам невідомі. Ви не знаєте, що я ходив на роботу і тричі на день сорочку передівав. Бо в мене кроваві п'ятна, і кожен день я повинен робити міні-операцію. Я зробив 26 операцій. І ви жодну операцію не знаєте за перші 2 роки, де я її робив. Я її робив після роботи в 11 годин ночі, щоб в понеділок вийти на роботу. Ну вам же це не цікаво. Вам це не цікаво. Тому, знаєте, я прийняв те рішення, бо я працюю з президентською поштою. Я знаю, які задачі клалися на цю службу і як вони виконали. Якщо для вас це легка прогулянка така вранішня, бо залишалися нагороди, а треба комусь їх віддати, то ви помиляєтесь. Але я не переконаний, що ви мене і зараз зрозумієте. Не переконаний в цьому. Тому, знаєте, залиште це на компетенції президента. Я прийняв те рішення, яке прийняв.